Я згоден з тим, що до перемоги в цьому сенсі нам ще далеко, але вже навіть той факт, що Китай взяв участь у такій зустрічі, це багато про що говорить, оскільки дуже обережна позиція Китаю, в принципі, ну, підказувала, що вони скоріше не будуть брати участі у цій зустрічі, ніж будуть. Але все-таки вирішили взяти і направили того самого спецпредставника з євразійських питань, пана Лі Хуея, який займається Україною, який відвідував Київ і Москву, який возив оцей ну, сумнозвісний чи славнозвісний китайський план, так званий, щодо мирного врегулювання. Ну, тобто згода Китаю, вона, на мою думку, скоріше свідчить про те, що Китай, ну, хоче не залишитися осторонь від тих процесів, які відбуваються навколо, ну, назвемо так, українського питання. Уже всім зрозуміло, ну, навіть факт цієї зустрічі в Джидді в Саудівській Аравії, ну, прямо всередині такого, ну, мертвого курортного сезону, коли вся Європа та й, по суті, весь світ іде в відпустки, і протягом серпня, як правило, жодних міжнародних заходів не відбувається, та ще й в Саудівській Аравії. Але, тим не менше, понад 40 країн взяли участь, там онлайн, офлайн, це не має такого вже принципового значення. І серед них, поряд з Китаєм, я би окреслив ще участь інших регіональних лідерів. Ну, Китай – це взагалі глобальна держава, це не просто регіональний лідер, але такі, як Єгипет, як та ж Саудівська Аравія, як Індонезія, Мексика, Бразилія, Південно-Африканська Республіка – це країни, від позиції яких дуже багато залежить в рамках міжнародних організацій. Як би ми не критикували ООН, я сам такий шалений критик цієї організації, оскільки знаю цю організацію зсередини, але тим не менше, без певних рішень в рамках Організації Об'єднаних Націй ми не обійдемося аж ніяк. Я маю на увазі не Раду безпеки, де, звичайно, Росія з правом вето все буде блокувати. Але є речі, які можна вирішити на рівні Генеральної асамблеї ООН, а там ми вже маємо потужну більшість. Це показали голосування з деяких українських питань, де ми набрали по 140-143 голоси. Це навіть не дві третини, а, ну, практично три чверті. Але попереду, можливо, ще багато інших буде рішень, резолюцій і голосувань, де нам потрібно буде набагато більше голосів мати. Я маю на увазі створення того ж механізму компенсації Україні за надані збитки або покарання відповідальних за російську агресію, створення міжнародного трибуналу, який, до речі, може бути створений і рішенням Генеральної асамблеї, не обов'язково Ради безпеки ООН. І такі прецеденти були вже в історії ООН і не один раз. А там потрібні будуть голоси. А от набрати голоси, ну, розумієте, так як голосує, наприклад, Бразилія, голосує половина Латинської Америці. Вони просто дивляться на те, як голосує Бразилія або Мексика. На Південну Африку дивиться половина африканців, на Єгипет дивляться всі арабські країни, якщо ще Саудівська Аравія, то тим більше. Індонезія – це, ну, фактично один там з двох-трьох лідерів Південно-Східній Азії. Тому від їх позиції, чи то в рамках ООН, чи то в рамках майбутньої мирної конференції по Україні, яка колись буде, дуже багато чого залежить. А оскільки ми чули, що у Джидді от якраз ці питання про відповідальність і компенсації, ну, або репарації, викликали найбільше, ну, якщо не суперечки, тому що, ну, інформації у нас дуже мало. Ця зустріч була неофіційною, неформальною, і окрім висловлювань деяких членів української делегації і повідомлень західних ЗМІ у нас немає. Звичайно, ну саме в цьому і полягає сенс таких підготовчих зустрічей. В Копенгагені була перша, в Саудівській Аравії ще одна. Ще планується, наскільки я зрозумів, десь на полях саміту G20 в Індії щось таке подібне, можливо, там буде інше коло країн. Ну, тобто ми наближаємося до осені, коли буде дуже багато всіляких міжнародних заходів і конференцій, Генасамблея ООН, саміт G20, плюс, ну, осінь – це завжди традиційний такий політичний сезон, коли дуже багато всього відбувається, а ми вже бачимо і не тільки по Саудівській Аравії, що питання про Україну, воно стало питанням номер один міжнародної політики.
Ну і Генасамблея ООН вже в вересні.
Якщо там ще десь, ну, навіть вже коли йшла повномасштабна війна, але все рівно там Сирія, якісь африканські конфлікти, арабо-ізраїльський конфлікт час від часу так затьмарювали наше питання, а сьогодні вже ніхто не сумнівається в тому, що це питання номер один і не лише для Європи, а й для всього світу. Тут і продовольство, і ціни на продовольство, і зернова угода, і багато-багато чого іншого. Таким чином, от наша головна задача, як мені здається, це притягнути остаточно на свій бік оці всі регіональні важливі країни за допомогою наших партнерів. Саме тому такі зустрічі і відбуваються. Я думаю, що буде ще не одна така підготовча зустріч. Дай Бог, щоб...
На кшталт те, що було у Джидді.
Так, зрозуміло, хотілося б, щоб до кінця року вже пройшла велика мирна конференція по Україні, але здається, що це, ну, якщо не нереально, то принаймні, ну, я б не став так прогнозувати, що це точно буде. Але до кінця року цілком можливо вже погодити чи узгодити остаточно позиції всіх країн, всіх регіонів для того, щоб виходити на майбутню конференцію вже з якимось більш-менш готовим документом.
Саме так, до речі, відбувалося під час Балканських воєн, які фактично завершилися мирною конференцією по Боснії. Ну, до цього ще були деякі там, які стосувалися Хорватії, Сербії і так далі. Але Боснійська конференція пройшла в 95-му році у Римі, і там фактично, ну, це був десь приблизно той же механізм, до якого ми прагнемо зараз. Тобто протягом декількох років були погоджені позиції, і потім це було все проголосовано і узгоджено вже на фінальній конференції. От на щось таке ми маємо виходити і в нашому питанні, хоча зрозуміло, що за масштабом і залученням регіональних гравців чи глобальних гравців оця війна в Україні чи російська агресія, ну, вона набагато більша, ніж все те, що відбувалося, ну, фактично після завершення Другої світової війни. Так що будемо сподіватися, що зусиллями наших дипломатів і політиків, а головним чином військових, нам вдасться на кінець року принаймні вийти на якусь фінішну пряму. Я чому кажу військових? Тому що від наших успіхів на полі бою, на фронті дуже багато залежить, ну, яка буде наша висхідна позиція. Чи це буде з позиції сили, чи з позиції якоїсь там нейтральності, чи якихось очікувань. Тобто дипломати для того, щоб мати сильний голос і диктувати свою мову, вони мають спиратися на успіхи у війні, як це не дивно звучить, але тим не менш. Так що я вже багато разів казав, що головний переговірник зараз з нашого боку – це Збройні Сили України чи Сили оборони. Ну і дай Бог їм здоров'я і успіхів, щоб вони допомогли нашим дипломатам все-таки завершити цю війну остаточною перемогою України.